Перша персональна виставка – це досягнення. А надто для п'ятикласника. Втім, у вихованця Палацу творчості учнів Олексія Біленького це вийшло. Справжній вернісаж та вдячні глядачі. Серед них і кореспонденти МСН.
Більше чотирьох десятків картин. Це досягнення юного художника за 6 років творчості. Майже половину життя Олексій навчається малюванню у художньому гуртку Палацу творчості учнів. Каже, що хист до цього отримав у спадок від дідуся. Малює з радістю та на нестачу натхнення, як буває у дорослих, ніколи не скаржиться. А хвилює юного митця багато що. І події минулого, і сьогодення. Серед представлених робіт і портрети, і натюрморти, і жанрові картини.
В основном работы по темам, там, по праздникам каким-то. Но больше всего мне, конечно, нравится рисовать баталии. Я <laughs> читаю книжки, меня они вдохновляют писать.
Это очень хорошее у него цветоощущение. И хорошо в рисунок, он хорошо выстраивает пропорции, хорошо отношение цвет света, тени. И хорошо удаются у него образы, образные работы получаются. Вот там вот если есть работа, вон казаки бьются, там прямо бой кипит.
П'ятикласник активно захоплюється і іншими видами мистецтва, полюбляє танці та поезію. А ще цікавиться футболом та інформатикою. Втім, пов'язати своє життя все-таки планує з образотворчим мистецтвом.
Моя главная цель – это учиться в архитектурном или на фотографа, что-то в такой сфере, найти себе какую-то работу. И, ну, потому что хочется жить хорошо.
Марина Михайловська, Павло Ткаченко, МСН.